Вас вітає Білоцерківський авторинок. І такі знижечки бувають тільки у нас. Skoda Fabia, яка коштувала шість тисяч вісімсот, у нас тепер коштує п'ять з половиною тисяч доларів. І це ще одна можливість приїхати вам до нас на авторинок і придбати її швиденько-швиденько. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, двісті одинадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу, механічна коробка передач і автомобіль доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. Давайте ми подивимось, яка ж вона всередині. Подивіться на цей салончик, у нас повний електропакет із підігрівами дзеркал, круїз, кермо, все, що треба, все є. Коробка перемикає добре. Автомобіль готовий до експлуатації та до перереєстрації. Знаходиться в нас на площадці авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Звертайтеся. Нагадую, ціна п'ять тисяч п'ятсот.